Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9-й. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Роман Гаврилоє, позивний Соломон, 43 роки, з Буковини. Любив з сином гуляти в парку, відпочивати на морі, грати в настільні та комп'ютерні ігри. Захоплювався риболовлею, боронив Україну в лавах 35-ї окремої бригади морської піхоти ЗСУ. Загинув 6 жовтня 2022-го в бою на Херсонщині. Юрій Пчела, позивний Пчела, 36 років, з Луганська. Був цілеспрямованим і відважним, обожнював свою родину, боронив Україну в лавах 126-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Загинув 14 квітня 2023-го в бою на Луганщині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Юрій Шумляківський, позивний Шум, 47 років, з Житомирщини. Працював на будівництві, дуже любив спорт, а особливо футбол. Обожнював грати на гармошці, співати і танцювати. Боронив Україну в лавах 95-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Загинув 19 червня 2022-го в бою на Донеччині.